Звірячий привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, і в цьому відео ми із дуже цікавими новинками для котиків від бренду PetJoy. Тож давайте швидше тестувати. Хочемо представити вам лежаки у вигляді підвісних гамаків на вікно. Вони стануть дуже зручним місцем для відпочинку і дозвілля, адже це ж справжній пташковізор. Для котиків така річ стане просто безцінною, оскільки завдяки гамаку муркотуни зможуть бути ближчим до навколишнього середовища, галасливих пташок, а також приємного сонячного світла. Вам же варто лише обрати для них місце на комфортній висоті та насолоджуватись цим милим та водночас кумедним видовищем. Кріпляться гамаки дуже легко за допомогою стійкого кріплення, присосків та мотузок. Та не хвилюйтесь про безпеку нявчиків, адже гамак витримує вагу аж до дванадцяти кілограмів. До того ж, дерев'яна основа виготовлена з якісної і міцної березової фанери. Сам гамак відмінно приймає форму тіла улюбленця, оскільки текстиль виготовлений з еластичного матеріалу рогожки. Тому тут котики зможуть дати волю усім своїм дивним позам. А тепер давайте розберемося, як правильно та надійно почепити цей гамак. Перше. Насамперед перевірте присоски на пошкодження або слабкості, щоб уникнути непередбачуваних ситуацій. Другий момент. Мийним засобом чи вологими серветками очистіть скло та самі присоски, аби знежирити поверхню. Це забезпечить якісне зчеплення зі склом. Третє. Вкрутіть присоски з різьбою в коротші дерев'яні частини гамака. Підвісьте присоски на гачки в дерев'яних частинах. Далі прикріпіть гамак до скла за допомогою присосок, вкручених у дерево. Потягніть за мотузки з присосками і закріпіть їх на склі. Вичавіть якомога більше повітря з присосків, аби переконатися, що вони міцно закріплені. Якщо ж присоски все одно відклеюються, помістіть їх у гарячу воду на одну хвилину і надайте форму руками. Для привчання до гамака ви можете покласти у лежак улюблену іграшку нявчика та всіляко заохочувати його за час, проведений там. Також додатково можна скористатися спреєм з котячою м'ятою, аби привабити котика. А комфортний відпочинок у стані приємної невагомості – це справжнє звіряче щастя для обожнюваного хвостика. Більше про ці гамаки на нашому сайті чи в додатку Pethouse. Тапніть лайк цьому відео та не забудьте підписатись на наші соцмережі. До наступних зустрічей! Па-па!